Всім привіт! Знову буде спроба піймати головня. Ну, не дуже я хочу ловити щуку. Мені хочеться піймати головня, а особливо трофейного. Ну, зараз така погода, що на трофеї я не сильно розраховую. Хоч би що-небудь піймати. Виїжджав з дому, була нормальна сонячна погода. Тепло. Але як знав, одягнувся правильно. Фліс, тому що бачу, хмари находять. Фліс плюс куртка Carpe Diem. І що ви думаєте, приїжджаю до води, дощ, захмарило, то не знаю, чи буде головень клювати, чи ні. Приїхав я в обід. Ну так, щоб на вечірню риболовлю встигнути половити. Ну, зараз побачимо. Розкладаю снасті. Почну з спінінга, це буде воблери, а потім буду ловити на хруща. Комарів немає, зато вилетіли мошки. А мошки це гірше, ніж комарі. Починаю з воблера. Та мошки лізуть в очі, в вуха. Ах.
На воблер жодного удару. Буду пробувати залізо. Невеличкі якісь оберталочки. Жовтого кольору можна. Потрошку сонце виблискує, але нестабільно. Зачепив траву. Ну, я сказав, що щуку я не хочу ловити, але знову ж таки, якщо не буде клювати головень, то можна спробувати щучку половити. Чому б ні? Але в першу чергу приїхав на головня. Бачу, як на перекаті. Хтось погнав. Може, навіть він. Може й він. А біля дамби тихо, жодного удару. Думав, рибина. Травина. Клюнула травина. Треба трошки перейти. Біля дамби тихо, жодного удару не було. Ага, там повно трави, я якраз туди вертухою і вліз. Тепер я вже бачу. Ну що, тепер перед тим як оснащать поплапопер з хрущом, я хочу прокидати тут на карася. Ну, щучий воблер. Тому що сюди я вже не буду повертатись, а буду спускатись вниз по течії, а можна покидати, може якась щука й буде. Одна тут плаває точно з моїм тейлспінером. А я думаю, вона його виплюнула. Щука! Реально щука, дивіться. <laughs> Це так.
Прокидав я тут трьома приманками, нічого не було. Ставлю карася, клює щука на карася. Причому цей воблер у мене був не розловлений ще, може навіть і в воді не був. Стій, треба інструмент. Ну що, розмочився, як кажуть. Перша рибка. Лови. Ух, пішла як. Отож треба приманки міняти. Перший закид на воблера рівномірною проводкою. Це трава. Трава. А він, карась цей такий на вигляд, наче живий. То вона його й з'їла. Ще одна клюнула. Опа! Прокидав я закидів п'ять, нічого не було. Потім гупнула. <laughs> Хотів уже приманку міняти, думав, може ратліна поставити. Ця меншенька. І тут бац є. А на залізо не хотіла ж ти. Пливи. Це поки немає трави високої, густої, то можна такі приманки проводити спокійно. А потім починає заростати все і ну, не проведеш ти. Воблер, він косить траву. Він зараз косить трави багато, але ще так провести можна. До дамби, ну біля самої дамби, біля шлюзу навряд чи буде щука. Приїхав я на головня. Вже, ну, таке розказую. Ну реально, що приїхав на головня. Хрущі з собою є, зараз буду пробувати на хруща. Ще трохи покидаю, мені сподобалося так. Немає, немає, а ставлю карася і клює щука. Дивіться, ще одна. Ха-ха-ха. Ще третя. І тільки я подумав, що все, треба міняти приманку. Третя клює.
О, роздача чи що? Ой. А тим часом, бачите, як я закутався. Щоб мошки не лізли сюди в шию. Окуляри одів. Так, спекотно, очі запливають потом, <laughs> тому що не продує, не продувається вітром обличчя, але ну по-другому ніяк. Або так запарюйся, або хай їдять мошки. Ну, або чим спискатися потрібно. Але я нічого не брав з собою. Пишіть в коментарях, який дієвий засіб від мошки, бо я скільки чого не пробував, дуже слабко допомагає. Пишіть. От, може не повірите, але я на цього воблера, я ж кажу, жодного разу не кидав, він у мене кілька років в коробці лежить, і я ні разу не кидав на нього, і риби він не бачив. Оце ось перша риболовля. І на тобі, вже три хвоста. Ставлю ратліна. Ратлін невеликий, це десь ну, п'ятдесят міліметрів. На нього може клюнути і окунь, але чомусь окунь в цих місцях зовсім не попадається, може ще рано на нього, а може просто його тут немає. Ну, різні приманки пробував, жодного не піймав. Окуня. Якби був, то я думаю, вже б він десь би щось би вхватив. Чи обертову блешню, чи воблера на головня. А так глухо. Тут вони щучки клюють з одного місця, тут під травою. Такий, наче приямок, тихе місце. І отут під берегом десь гуп-гуп-гуп, оце вони вискакували. Навіть голодна риба, вона не клює на все підряд. Якусь приманку все одно буде вибирати краще за іншу. І оце ось приклад. Обертовий блешні, який я вірю, щука не захотіла. А я вважаю, що це одна з найкращих приманок по активній щуці весною, осінню, да й влітку. Така універсальна приманка, ловиш окуня, щуку, там головня. Все ловить. А сьогодні не ловить. Тепер звичайний воблер. Тільки такий розкрас у нього, як в клоуна. Чи в папуги. Папуга. Ну, для мутної води те, що треба. А вода мутна.
Що це було? Трава чи щось стукнуло? Незрозуміло. Якийсь був удар на папугу. Щоб трава, то може ще б чіплялася, а так не чіпляється. Та що це таке? Ну, реально якийсь удар був. Знову дик, дик. На рибу схоже. Риба б'є. І контрольний на силікон. Контрольний закид. Ну, три закида. <laughs> Перевірте, чи всю щуку вже вибив в цьому місці. Всю активну. Ви ж знаєте, що приманки ловлять рибу там, там, де вона є. Якщо щуки немає, то ніяка приманка не буде ловити, яка вона крута не була, ніяка. Потрібно бути впевненим в тому, що саме там, де ви ловите, є щука. Тоді є шанси піймати, є сенс перебирати приманки, чекати кльову, перевіряти місце. І якщо в когось якась приманка дуже добре ловить рибу, то це не означає, що вона і у вас буде ловити. Тому що в кожного свої умови, в кожного своя концентрація риби, кількість риби в воді, і в кожного уміння, поняття, як ловити на ту чи іншу приманку. Тому і буває таке, що хтось поряд ловить на цю приманку, ви ставите таку ж саму, а вона не ловить чомусь у вас. Тому коли мене питають, а посовітуй щось там на щуку, там, чи на окуня, чи на головня, ну, я то даю рекомендації, але ж <laughs> не факт, що воно у вас спрацює. А на цьому поки що все. Приманки в сторону. Дістаємо хрущі. На хруща я використовую гачки восьмого номера. Ну, конкретно ось ця серія All Round, восьмий номер. Вони не дуже великі. Я бачив, що дехто більше ставить, але мені підходять саме ці.
Маю усього шість жуків. Тому потрібно економити. Ну немає ніде їх, я не знаю. Я ходив, немає ніде. І як їх оце шукати, коли вони закінчаться. Це ще з минулої риболовлі. Було десять, стало шість. І тепер залишається надіятися, що я десь знайду біля річки, якщо вони ці закінчаться. Якщо він буде клювати головень. Бо якщо він клювати не буде, то вистачить і шести штук. Ух, давай. Є. Довшим спінінгом набагато зручніше ловити таким способом, тому що і закидати простіше, коли отакий бере. Отут я бачив, о, бовтає. Хтось бовтає зверху. А хто то? Так чим довший спінінг, тим простіше закидати оснастку з довгим повідком. У мене повідець один метр. Але можна робити довший. Метр тридцять там. Дощик пішов. Ха! І я сижу, наче, а то не знаю, із хрущом в руках. Ну, не знаю, закину, раз уже сів. Щоб не сидіти так. Хай плаває, може що й клюне. Та то капець, який тут головень. Забулькало все, накрило дощем. Знав, як потрібно одягатися. Я щас би якби був в якимсь легкому одязі, швидко б промок би і замерз. І вітер, який піднявся, зовсім не подобається погода. Поки хмару не перенесе, то я покидаю краще на щуку тут. Карася їм запропоную щукам місцевим. Якщо вони тут живуть, звісно, в цій ямці. Та мають бути, а де б їм ще жити. Ну, сонечко, оп, то що, а ні, то я думав клює. Сонечко вийшло, я відразу раз і запускаю хруща. І знаєте що, я навіть знайшов одного хруща на дереві. Він поки що там сидить, я його не знімаю. А ну йди сюди.
О, наче скарб знайшов. А в цьому місці е, хруща дуже важко закинути. сто процентів закидеш на дерева. Тому я хочу закинути туди воблера. Ух ти! І воблер також на дереві опинився. Так, перша спроба не вдала. Треба розрахувати. Як же ж краще. О, це закинув. Там головні стоять. Може, то не головні. Ну, ніхто не клюнув. Ніхто не взявся. А я так думав, що він там клюне за травою. Ну. О, наче клюнуло. Так. Наче клюнув. Ні, не клюнув. Ай, йо-моє, а я... А мені погано видно. Ну, бовтав рядом з хрущем. Ну, хруща не взяв. Хруща. А це вже хоч, хоч щось. А мені здалося, що він поплив. А воно просто течія тягає поплавець. Я не так не розгледів. Скільки мошки літає. Нормально так. Тихо, не клює. А хоча раніше в цьому місці в мене клював. О, вітерець, давай, давай. Давай, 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 мошку зганяй. Ох, як полегшало мені. <laughs> Хоч, хотів тут сісти поїсти, перекусить, і зіпсувала апетит картина. Ось де во. Я думаю, буде видно. Вон, бачите, такий, наче м'яч надутий у воді лежить. Я не буду його шевелить, але я бачу, то бобер дохлий. Ну, видно. Ото м'яч такий, наче пеньок. То бобер надутий. Ось так, піду звідси. Не хочу тут їсти. Так, бобер. Лапи видно, голова он, очі. Зараз, напевно, дощ накриє.
Я думаю, що не вийде сьогодні половити головня такою погодою. Я бачу, що варіант один. Перечекати цей дощик да перестроюватись на щуку, тому що головень навряд чи сьогодні буде клювати. Погоду крутить дуже сильно, тому він не клює. Він уже б аби хотів, вже б клюнув. Я такі місця пройшов шикарні. Ніде жодної, жодного клювання на хруща. Зараз пообідаю і буду пробувати ловити щуку далі. В цих місцях чи інших, може кудись переїду в інше місце, більш краще. О, бутерброд розпався. Ух, і сьогодні погода яка. Погода щуку ловити. Ото й і хрущі не вилазять, тому що вночі температура п'ять-сім, бувають заморозки. Земля не прогрівається, хрущі не вилазять. А так, нема тепла, нема хрущів. Спробую ще щуку половити біля іншої дамби. Тут я сьогодні ще не кидав. Відразу ставлю блешню. Такий універсал, може головень клюне. Хоча я вже мало в це вірю, але всяке може бути. Тут мошки менше, сонце вийшло. Мошка вже не так задовбує. Як думаєте, на карася тут щось клюне чи ні? Ну, я думаю, п'ятдесят на п'ятдесят. Це так, з натяжкою. Я тут ніколи щуку не ловив в цьому місці, але місце щуче. Ну, в мене вона тут не клювала. Може, не ті приманки використовував. Якось. Чи не потрапляв на кльов. Оце да. <laughs> Ніколи не клювала щука, тільки що клюнула. Ну, невелике якесь, грам двісті може. З під тої сторони схватило карася, але не засіклось. Треба, може, з того берега покидати. Клювання було. <laughs> Ну, невеличке. Грам двісті максимум.
Ще треба буде на силікон попробувати. Хочу навіть поджигувати. Одну. Наче раніше не було тут корчів. Тільки трава. Ну, трава проривається. На силікон клюнула щука. І ось що мені вона залишила. Відрубала хвоста. Така наче непогана щука була, а хвостика відкусила. Влупила добре. Але я хочу спробувати її доловити. Вона не вкололася гачком. Хочу доловити твічингом на дев'яностого воблера. Такий твічинг буде повільний, щоб воблер глибоко не занурювався. А, траву зацепив. А я вже думав, зараз буде. І знову трава. А, не буде діла. Силікон траву набагато менше ловить. Ну так, теж силікон. Тут один гачок, а там скільки їх на воблері. А міг би вже б тут дві щуки піймати. Ну, щось пішло не так. Що? <laughs> Не засікається. Не знаю, та щука чи не та, але доловив. Напевно, не там. А там хто його знає. Доловив. Доловив я її на обертальну блешню. Силікон не хотіла вона брати більше. Воблер не проведеш, ставлю ось таку блешню. Немаличка щучка, але ж клюнула. Пливи. <laughs> Ну це не та щука, точно не та. Бо та клюнула по центру, а ця з-під берега. Це інша. Точно інша.
Ще є щучка. Ще є. Оце так. Прокидав на силікон, не було. Ставлю блешню, ось вже друга клює. Хм-хм. Цим щукам сподобалось залізо. Поплила. Ну, все одно та, яка відкусила хвоста на силіконці, була набагато більша. Я ще побачив, ну, бурунь, який вона залишила після себе. Була більша. Я думаю, що на сьогодні вже досить ловити рибу. Находився, набродився. Мошки трошки покусали. Ну, бачите, п'ять щук піймано, п'ять. Дві зійшло, не засіклося. По головню нуль, знову нуль. Хоча під вечір і погода вже настроїлася, але я вже не хочу ловити головня. Перенесем на інший раз. Якщо вам відео сподобалось, поставте лайк, не сподобалось — дизлайк. Дякую за перегляд. До зустрічі!